Пізнавати Ісуса кожного дня, споглядати Його в молитві. Роздуми над Словом Божим на 3 січня. Наступного дня Йоанн бачить Ісуса, який іде до нього і каже: «Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною іде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. І я не знав його, але через те я й прийшов, хрестячи у воді, щоб він з'явився Ізраїлеві». І засвідчив Йоанн, промовляючи: «Я бачив Духа, який сходив, мов голуб із неба, і перебував на ньому. І я не знав його. Але той, хто послав мене хрестити у воді, сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить у Духові Святому. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син». Побачивши Ісуса, котрий наближався, Йоанн Хреститель одразу вказує на нього своїм учням. Фактично він говорить: «Ось, уважно подивіться на нього. Споглядайте, доки не зрозумієте, хто це». У цьому й полягало головне служіння Йоанна – відкрити Ісуса іншим. Сьогодні прислухаймося до Його послання та знайдімо трохи часу, щоб споглядати Ісуса в молитві. Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Агнче Божий, дивлячись на Тебе, бачу того, хто прийшов і взяв на себе всі гріхи світу. Я не можу навіть уявити їхню величезну вагу. Проте моє серце зворушене та прагне прославляти Тебе за любов до мене, яка спонукала Тебе взяти на хрест і мій власний гріх. Ти безкорисливо дав мені дорогоцінний дар милосердя, який я ніколи не зміг би здобути сам. Дякую Тобі, Господи.
Ось той, хто хрестить у Духові Святому. Ісусе, Дух зійшов на Тебе під час хрещення. І тепер, у момент нашого хрещення, Ти посилаєш цього Духа кожному з нас, щоб Він допомагав краще пізнати Тебе, щоб ділився з нами Божим життям і любов'ю. Саме через Духа Ти ще глибше залучаєш нас до близькості з Тобою і Твоїм Отцем. Натхнений благоговінням, я вклоняюся і прославляю Тебе. Ось Божий Син. Дивлячись на Тебе, Ісусе, я бачу більше, ніж учителя й наставника. Ти єдинородний Син Божий. Ти залишив свою небесну славу і прийшов на землю, щоб відкупити нас і показати шлях до вічності. Дивлячись на Тебе, Ісусе, бачу Отця, а також первістка і Спасителя незліченої кількості братів і сестер, включаючи й мене. Ти зробив мене Божою дитиною, спадкоємцем Твого царства й оселею Твого власного духа. Господи, прославляю Тебе за Твою любов. Дивлячись на Тебе, Ісусе, схиляюся в поклонінні та прославі. Допоможи мені сьогодні ще більше пізнати і полюбити Тебе. Господи Ісусе, навчи мене споглядати Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.